Всім привіт! вісімнадцяте лютого. Ми тиждень не були на риболовлі і все-таки вирішили поїхати, можливо, закрити зимовий сезон, риболовлю з льоду. Це річка Убідь. Погода сьогодні відлига, сніг ліпить, снігу випало чимало. Я думаю, ще більше буде. Приїхали на ямку, де є лід, але й величезна промоїна. І хочемо сьогодні щось спробувати піймати. Ну, в першу чергу це окунь. Зі мною Віталій і Євгеній. Отам промоїна, але тут лід ще є. Лід не дуже товстий. Підходить можна до тебе?
Можна.
Можна.
Раз.
Раз. Ну, лід отакий. Лід є. Рибалок більше немає тут. Може, злякалися погоди, тому що реально отакий сніг ліпить. Як ви знаєте, з п'ятнадцятого лютого у нас вже не можна ловити на жерлиці щуку. Точніше, якщо і ловити на жерлиці, то щуку потрібно відпускати. Тому що на жерлиці ж можна ловити судака, але ми якби вже сезон жерлиць закрили, то тепер буде, будуть інші способи лову риби. Ох ти, сніжок, сніжок. Я брав дві доночки. Ти подивись, запуталася. Поставлю їх на черв'яка. Ось черв'яки. Я десь отут поставлю одну, одну донку. Ну так. В таких умовах знімати дуже важко, тому що ну, камера постійно забивається снігом. Це все мокре. А що там? Трава якась. Чуєш, Віталій? Короче, під лункою. Під лункою трава, а на травині сидить ручейник. Ну, герус. О. Його навіть можна рукою достати. Як, як глибше. Розпакую зараз вудочку. Цю доночку. А потім мормишки, чи чортики, черв'ячок. Але у нас є й мотилі. Мотилі в коробці, а не в голові. Опускаємо. Віталій, що ти робиш?
То був сніг, тепер уже якимсь дощем
А вот уже вона
поливає. Лід уже слабоватий, пробивається легко. Він товстий, але вже розтає.
я біля сова, не знаю, тут не робиться.
В цьому місці живуть окуні. Окуні зараз дуже привередливі, вони не клюють. Потрібно підбирати. Ух, який дощ посипав. Оце ми приїхали. Потрібно підбирати їм і мормишку, і місце. Сьогодні плюсова температура, волога погода. І тому я одів легший костюм, не той зимовий, що в мене до мінус тридцяти, а цей демисезонний від Carpe Diem, плюс флісова кофта, і тому мені взагалі не буде холодно при такій температурі. Тому що ви дивитесь мої відео, думаєте, що ну, я дуже легко одітий. Ну, це так здається, тому що три шари. Перший шар термобілизна, потім другий шар флісовий костюм, третій шар оцей костюм. Легше рухатись в такому костюмі, коли потрібно, коли потрібно рухатися, а не сидіти на місці. А тут трошки потрібно рибу пошукати, побігати. Хоча шматок льоду, ну, двадцять на двадцять. Але є там ще далі ліди. Якщо ми тут нічого не піймаємо, можливо, ми підемо вглиб. Віталій ловить на гвозде кубик, гвозде шарик
Шарик. Угу. На голову.
на голу. Ну, поки не бере. А я зараз покажу, що я буду ловити. А спочатку потрібно одягнути наколінники, а то коліна будуть мокрі. Наколінники, якщо ловиш з коліна. Диви, диви, диви. Щось наче. Може там уже й окунь заїдає черв'яка. Він же ж може так.
Як окуні плавали, то це там така должна покльовка бути.
Ну щось так.
Я попробую це не
Диви, диви, дивиш.
Да, да, да.
Бачив? Щось або клює, або вже сидить там.
Ну просто тут риба є. Є риба. І непогана, Віталій. Диви, окунь. Нормально, Женя? О! М?
Що ти не взяв?
Зажрав, конечно, по окунячому. <laughs>
Так, саме більше окунь. Ну вот тут. Або тут течія сумасшедша, або глибина тоже. О, два
Яку його собі вудку зарядить.
Нормально.
Є, є, є великі. Оцю з чортиком спробувати. Тут трошки попуталось. Трошки снасті попутались. Тут у мене що? Тут у мене чортики. Я все ж таки спробую на голу. Вистачить ваги цієї приманки, щоб не зносило. Тут є течія. Течія, течія. Щось Віталій стягує чи що? Не знайду дна. Кудись пре.
Що?
Щось клює. То вже може сидить там, тому що натяжка слабовата. Хтось є, я думаю. Є. Є окунь. І ще більше, мені кажеться. Ох, який.
Два.
Фу-ху. Поряд. Нічого. На, сижу на, на чортика. Нічого, а окунь добротний. На цій вудці щось було схоже. Що це таке, рибина така?
Рибина така. Я кажу, покльовка сумасшедша була.
Ти що, там щось давить? Тут щось таке.
Ну хіба палка зачепила?
Ні, риба. Далі, там риба.
Окунь. Із палкою.
А, і окунь з палкою. Я ж думаю, велика риба. А він палку зачепив. О, так. Третій окунець.
А я цю вудку тільки хотів переставити, Віталій. Думаю, буду переставляти, а воно раз і є риба. А тут знову щось смикало. Але так ніжно смикає. Може вже й сидить. Ні, немає цього разу. Тут на чортика щось воно зносить сильно. Треба більше оставити. Може, черв'яком як. Є в мене там ще одна вудка. Це, це не підходить. Ой, яка мормишечка. Не думаю, що прям це спрацює, але спробувати потрібно. Важча мормишка, не так буде її нести. Тому що тут глибина десь метрів три з половиною, може чотири. Є. А?
Сам проверяв, чи клював?
Ні, клював Віталій, я підійшов, ну так, легенько. О, трошки менший. Конець. Я бачу, як воно дибало, але так, акуратненько, думаю, перевірю. Як вияснилося, там є риба. А ти чай брав?
Я ні.
А я брав.
Ти задовбав.
І тут риба є, але кльову я не бачив. Непоганий окунь іде. О! Окуні клюють. Сижу поряд з доночками. І, і я ловлю, і Віталій ловить на мормишки. Нічого. Настояче на черв'яка клює окунь. Отут не така каша. Буду чай пити. Будемо. Віталій, будеш чай пити?
Ну, нема в чому бити.
Ну, я вип'ю, потім ти вип'єш. Я не брав з собою другий стакан, а Віталій не брав чай. Та й сала ми не брали. То так, така погода, знаєте, сніг мело, то думали взагалі,
Тебе тобі нема на світі, нема?
може, ми яку годину половимо. Ну, трошки погодка настроїлась, то можна й довше ловити. Причому риба трошки проклюнулась. Зараз вже щось мовчить. О, о, мовчить. Клює. <laughs> Такі клювання, що дуже слабкі, але риба може бути. Е, поклював і кинув.
Тебе Сергій застежки нема?
А, запуталось. Немає, Віталій, застіжки. Запуталось все. Он чого не клює. Хто там, Женя?
Риба.
Риба сом.
Риба.
Лящ.
Окунь на донку.
Риба.
Нормально.
Куда нас тут буде?
На стоячу донку клює.
Рибу.
А в мене є також такі донки.
Це ж я дома таки поробив, аби я взяв би, кинув блесер куди пару донок отак.
Ну да. Віталій навіть, знаєте, що змонтував? Джигріг. На джигріг же ти зараз там? Пробує на джигріг ловить. Ну, окунь настільки пасивний, що він не реагує ні на джигріг, ні на зимову блешню, ні на мормигали різного типу і розміру. Треба кудись в інше місце переставляти. Мовчать. Окуні не хочуть їсти. Понаїдалися чи що? Ми голодні, черв'яка не хочуть. Ну не хочете, то будемо шукати голодних. Лунки є. Ти там акуратно, бо далі вже он. Ну пробуй, може там ще є лід. Ще лід є там. Є у мене ще ось така приманка. Це великий чортик для глибини сильної течії. Спробую ще на нього. Ну це мене під ями. Що там, Женя, клювало? Мо? Серйозно, щось дрибало? Якщо воно клювало, то воно вже мой сидить там. Воно каже вниз.
Ну, ми я я собі
А ну, щось клювало, каже. Є.
я сказав.
Є риба.
Ви покатали.
Ого, так неплохо.
Заєбали, бля, бля.
Віталій, не цей.
Не зійде воно то.
Переставив в інше місце і непоганий окунь. Копчений.
Покльовка буде зараз, я думаю. Нема нічого.
Віталій, не провалюйся. Куди ти пішов?
Я давно принесу.
Чув чи не бачив? Куди то ти пішов?
Тут немає.
Віталій хоче додому скорі поїхати. Каже, що ви рибу ловите, я ні.
Я рюкзаки диви, щас є.
Нема риби там.
Ти то близько не подходь.
Не підходжу я близько.
Бо тут басейн уже.
Вон якісь рибачки ще приїхали.
Вітром.
Перевір. Я тобі, це тобі не плотва. Якщо воно хоч раз дибнуло, то він вже зажрав усе і сидить там.
Не, не, не.
І Віталій он щось дрибає. Да, як слід же. Віталій, мо поймаєш.
Да, та ну.
Ух ти.
Утік, це ж треба таке. А що ти тут в'яжеш? На.
Та по- це є, узол зав'язався так.
Донку. А ну, що ти там вивернеш? Окуня вивернеш.
Варя, наче там полкіло.
У мене тут також щось, щось дрипало.
Три, три.
Є. Є риба. Ай, відпав. От скотиняка.
Ось крючок такий сраний.
Ні, тут крючок більше, Віталій. О, якого окуня витягнув.
А де третій? А, он.
Непоганий такий лапоть. Непоганий. На донку. Ох, руки трошки вже підмерзли. Не можу гачка витягнути.
Ти чого тут стоїш?
Дощик хлюпає. Ми потрошку мокнемо. Рибка не клює. Ну, проскакують окунці, але рідко. І подивіться, що вже робиться з льодом. Тут, де зранку ще був білий сніжок, зараз водичка, все розтає. І я думаю, що вже завтра тут не зможемо половити. А хотілося б, але думаю, що вже все. Завтра лід буде дуже небезпечний. Половили ми рибки і навіть непогано піймали. Руки червоні, померзли. Ну, така сира мокра погода і постійно тьопаєшся в воді. Ну, рибу піймали. Зараз покажу, що ми піймали. Ми вже плануємо їхати додому. Оце мій улов з Віталієм. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, чотирнадцять штук. Віталій пізно почав ловити на донки, все впирався в мормишку. А я от на донки піймав, ну скільки, я, напевно, десяток, Віталій чотири з тих окунів. Десь так. Женя теж непогано набив, і окуні гарні. Ой, які. Порахуємо. Три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять. Тринадцять штук. Ну, так як взагалі кльов на мормишку відсутній, то це, можна сказати, непоганий ще й улов.
Лід за сьогоднішній день став гірший, його миє, він розтає. Але якщо завтра в нас вийде сюди зайти і, і він буде тримати, то ми тут ще завтра спробуємо знову половити. Знову будуть донки, накопати свіжих черв'яків і, як кажуть, закривати сезон. На цьому все. Пишіть коментарі, ставте лайк чи дизлайк. Дякую за увагу. До зустрічі.